Номер двадцять три, сторінка сьома. Розв'яжи рівняння. Перше рівняння. У нас невідомий дільник. Для того, щоб знайти дільник, необхідно ділене шість тисяч чотириста двадцять шість поділити на частку сорок два. Ділимо собі збоку на чернеточці десь шість тисяч чотириста двадцять шість поділити на сорок два. Двоцифрове число, отже беремо дві цифри. шістдесят чотири поділити на сорок два. Поміститься лише один доданок, один на два – два, один на чотири – чотири, віднімаємо. чотири відняти два – два, шість відняти чотири – два. Списуємо ще одну двієчку. двісті двадцять чотири поділити на сорок два. Попробуємо або чотири, або п'ять. Якщо ми чотири на чотири помножимо, буде шістнадцять, буде сто шістдесят, якщо чотири на сорок помножити. А в нас двісті двадцять два. Попробуємо п'ять. п'ять на чотири буде двадцять, буде двісті. Пробуємо п'ять. п'ять на два – десять, нуль пишемо, один пам'ятаємо. п'ять на чотири – двадцять і ще один, двадцять один. Віднімаємо. два відняти нуль – два, два відняти один – один, два відняти два – нуль. Списуємо шість. сто двадцять шість. три. сто двадцять поділити приблизно на сорок буде три. три на два – шість. три на чотири – дванадцять. Віднімаємо нуль. Отже, х дорівнює сто п'ятдесят три. Друге рівняння. У нас невідомий, невідоме ділене. Щоб знайти ділене, потрібно дільник помножити на частку. Х дорівнює п'ятсот двадцять дев'ять, наша частка помножити на дільник тридцять вісім. Множимо собі десь збоку на чернеточці. п'ятсот двадцять дев'ять помножити тридцять вісім. вісім помножити на дев'ять буде сімдесят два. два пишемо, сім пам'ятаємо. вісім на два – шістнадцять. І ще сім – двадцять три. два запам'ят... три пишемо, два запам'ятовуємо. вісім на п'ять – сорок, і ще два – сорок два. три на дев'ять двадцять сім, сім пишемо, два запам'ятовуємо, три на два – шість, і ще два – вісім, і три на п'ять – п'ятнадцять. Додаємо два, сім додати, три додати сім буде десять, нуль пишемо, один пам'ятаємо, два додати вісім – десять, і ще один – одинадцять, один пишемо, один запам'ятовуємо. чотири додати п'ять і ще один – десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо, один і ще один – два. Отримали результат двадцять тисяч сто два. Х дорівнює двадцять тисяч сто два. І третє рівняння. Нам потрібно знайти один із множників. Для того, щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток сорок вісім тисяч п'ятсот п'ятдесят два поділити на відомий множник п'ятдесят шість. Збоку розв'язуємо собі сорок вісім тисяч п'ятсот п'ятдесят п'ять ділимо на п'ятдесят шість. Це в нас двоцифрове число. Виділяємо перших дві цифри. сорок вісім на п'ятдесят шість не поділиться, навіть одинички не буде, тому ми беремо трицифрове число. чотириста вісімдесят п'ять поділити на п'ятдесят шість. Пробуємо от сорок вісім поділити на п'ять. Буде сорок п'ять дев'ять. Але якщо ми дев'ять помножимо на п'ять, буде сорок п'ять, а дев'ять на шість буде п'ятдесят чотири, дев'ять буде забагато. Тому попробуємо вісім. вісім на п'ять – сорок, <clears throat> тут буде сорок. І ще вісім на шість. Так, <clears throat> пробуємо вісім. Отже, вісім помножити на шість, отримуємо сорок вісім. вісім пишемо, чотири пам'ятаємо. вісім на п'ять – сорок, і ще чотири – сорок чотири. Віднімаємо. п'ять відняти вісім не можемо, позичаємо. п'ятнадцять відняти вісім буде сім. Тут вже в нас не вісім, а сім. сім відняти чотири буде три. тридцять сім. Списуємо наступне число п'ять. триста сімдесят п'ять поділити на п'ятдесят шість. Попробуємо число триста сімдесят. тридцять п'ять поділити на п'ять буде сім. Але тут, але в нас ще одиниць шість. То попробуємо трошки менше, не, <clears throat> не сім, а шість. шість на шість – тридцять шість, шість пишемо, три пам'ятаємо. шість на п'ять – тридцять, і ще три, тридцять три. Віднімаємо. п'ять відняти шість не можемо, позичаємо. п'ятнадцять відняти шість буде <clears throat> дев'ять. Не сім вже тут, а шість. шість відняти три буде три. три відняти три буде нуль. І списуємо ще п'ятірку. триста дев'яносто п'ять. У нас п'ятдесят шість помножити на шість вийшло триста тридцять шість. Так що, щоб вийшло триста дев'яносто п'ять, мабуть, попробуємо сім. сім на шість. сорок два. сорок два. два пишемо, чотири запам'ятовуємо. А сім на п'ять – тридцять п'ять, і ще чотири – тридцять дев'ять. А ми записували приклад і допустили ось тут помилку. Тут було два. Тепер можемо відняти два, відняти два – нуль, дев'ять відняти дев'ять – нуль, три відняти три – нуль. І отримали результат, що х дорівнює вісімсот шістдесят сім. вісімсот шістдесят сім.